Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка. Рада вас вітати на нашому занятті з малювання. А що сьогодні ми з вами будемо малювати, дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. На городі молода пишні коси запліта, у зеленій хустинки золоті хова зернинки. Здогадались? Так, вірно, малята, це кукурудза. Кукурудзу називають королевою полів. А чому її так називають? Тому, що кукурудза дуже популярний овоч. Її вирощують на всіх континентах, крім Антарктиди. Кукурудза дуже корисна. Вживають в їжу її зернятка. Зерна кукурудзи містять в собі багато корисних вітамінів та мінералів, таких потрібних для нашого організму. Ми звикли, що зерна кукурудзи мають жовтий колір. Але насправді, малята, кукурудза буває різних сортів та кольорів. Кукурудза буває біла, буває червона, фіолетова і навіть чорна. А ще, малята, кукурудза буває різнокольорова. І сьогодні, дітки, я пропоную вам намалювати ось таку кукурудзу. Але спочатку зробимо гімнастику для наших пальчиків. Посадили в землю насінинку. Всю весну за нею спостерігали. Дощик її поливав, вітерець рослинку ту гойдав. Сонечко промінчиками зігрівало. Виросла висока, кукурудза й стала. Для роботи нам будуть потрібні аркуш білого паперу, ватяна паличка, склянка з водою, пензлик та фарби зеленого та жовтого кольорів.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Ось така кукурудза вийшла у мене. А яка кукурудза вийшла у вас? Чекаю фото ваших робіт. До побачення, дітки! До нових зустрічей!